Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо наші пригоди в How to Survive 2. Так, на чому ми не зупинилися минулий раз? Ми виконували місії цих чудиків. Давайте побіжимо до них. <clears throat> Так, тут мав лут з'явитись. Позбираємо. Лут лишнім ніколи не буде. Так, тут наші зомбіки працюють. Так, водичка би. Щось чомусь не випадає більше водичка. Чому, не знаю. Раніше тут постійно була пляшка з водою, а тепер чомусь нема. Ну, добре. Так, тут нічого цікавого. Оп, тут щось у нас є. Ой. Алюміній. Так, алюміній нам треба. Опс, так, тут що? Ого. Во, водичка. Чудово. Тара, мачете ні. Давай це возьмемо, набойчики возьмемо. Так, все, добре. Рухаємося, рухаємося далі. Зараз подивимося, що у нас буде за місія. Так, давайте сюди поскидаємо то, що ми набрали. Всякий хлам. Так, що ми там такого набрали? Опа. Сюди. Ага, це я собі робив чай. Я вже й забув, що я в минулих серіях робив так. Хавка, баночки сюди. Так, цвяхи сюди. Так, це так само, так само. Так. Чук. Чук. Най воно тут валяється. Добре, місце є. Так, давайте. Нам до цих чудиків, як я пам'ятаю. <coughs> Вибачаюсь. Так, беремо. Валимо гавнюка. Нічого нема у тебе. Ну і хрен з тобою. Ох ти. Чого я тебе перший раз не побачив? Так, давай скоренько, скоренько. Чу. Блін, лук, тема. Ау, оце я сфейлив. Так, стрілу я десь тут профукав, профукав, профукав. Ну, походу, я її вже не знайду. Може, вона десь лежить, просто я сліпий і не бачу. Так, це по любасу треба зібрати. Дивіться, скільки їх тут валяється. Так, це також возьмемо. Воно знадобиться. Якщо щось, то викинемо. Бляха. Давай.
Так, ці єбьоничі. А, правильно я йду. Оп, стопе. Десь тут вони мають бути. О! Так, що у вас тут травка? Травочка. Наша дівчинка сидить на травочці. Так. <clears throat> Да-да-да, це я. Що ти хочеш від мене? Так. Так. Я не буду це вам читати, самі можете прочитати. Я проклацаю так з паузами. І 60 зомбарів завалити. Та, без питань. Давайте. Так, нам би можна було вернутись до тих двох брательників, шизофреніків. І до того чудіка, що живе з лопатою. У них також є квести для нас. Так. Добре. Будемо бігати, збирати лут і валити зомбіків. Так, лута нема і зомбіків нема. Я люблю спочатку відкрити собі мапу. Так, по максимуму. Щоб я знав територію, по якій мені треба буде бігати. Так, тут їх взагалі нема. Так, добре. Угу. Так, тут навіть лута нема. О, от сюди ми зайдемо. <clears throat> Ну, ладно, давай так. Я хотів по-другому зайти. Так, щик. Фігурка. Нахрена нам фігурка? А. Ей, що за фігня? Ей. Щось я нічого не можу зрозуміти. Бачили, ні? Просто тупо не цілилась в цю гавнюшку. Так, давай, давай, дивися, що й тут є. Опа. Звідки ви, братчики? Слухайте, що таке? Не розумію. От цього тут прицілюється, а цього ні. Не знаю. Ладно, може баг якийсь. Ну то добре, кіт щось у нас є така хрень. <clears throat> Так, це лутати не можна. Так, я там бачу, вроді щось є. Не лазь по столах, будь людиною, як скотиняка. Так. Не ламайся. Добрі. Ой, йохарний. Ай, хрен з ним. Так. Давай ще тут подивимось оце от.
Наші ці фігурки я не пам'ятаю. А може і не знаю. Але то не суттєво. Так. Блін, я забув про цього гавнюка. Треба було його першого стріляти. Але добре, він нас не влучив. Давай, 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 падай. Так, тут ще є будиночок. Ага, хрен тобі. Угу. Так, а тут багато цих мазинчиків. Вбив? Вбив. Ладно. Цей зараз сам вийде до нас. Блін, у нас зараз така ж погода, як в ігрі. Цілий день лє дощ. Так, най буде молоточок. Порох. Порох треба порох. Так, там щось є чи нема? Ну, на що ти лізеш на ту коробку? Оп. Так, блін. Їжа, кстати, як там ти з цього? Ой, щось є. Ух ти. Вау, супер. Про це я не знав. Випадково потицяв на кнопки і <laughs> на В карта може бути велика, менша, така і опа, вугол. Так. Інвентар у нас на X, бляха, забув. Так, їжа, так, все, нічого ще не потрібно. Так, що тут? Алюміній. Треба буде колись. Зараз, походу, ще ні, але в майбутньому. Та не лізь ти сюди. Ой. Дивіться, скільки всяких цих фігурок. Це що за баночки? Тирин-тирин-тирин. Так, добре. Так, перший ми облутали. Давайте в другий йти. Йой, ламай так. То скоріше буде, як ламати палкою. Де ти? Говнюк. А, наверху. Добрі. Рикай там. То де вона? Так, давай, говнючок, ми биренько тебе завал. Ей, а, ти тут. Ну ладно. Треба нам туди заходити. Це ми заберемо так. Ну, та лізь.
Не треба нічого відчиняти. Ну, та дивись, ну він от-от він, от він, от він. Так. Пригай. Ну. От звідси ти зможеш спригнути, но а звідти ні. Ладно, фіг з тобою. Мега паркурщиця. Просто можна пробігати, ну, це все так по бирику, нікуди не заходити, тупо настріляти зомбарей і рухатись далі. Так що, друзі, пишіть в коменти, як ви хочете, щоб я ходив, збирав весь лут, або просто тупо от виконував так місії. Пробігав по бирику, не збираючи лут. Щоб скоріше просто проходити. Так, там якийсь говнюк. <clears throat> Звідки він там взявся? Стопе, не лізьте туди. Що її тяне в цій серії на ці столи. Так. Камцумір. Блять. Вибачте за мій французький. Так що, дітки, ви по-французьки не говоріть. Вчіться говорити українською мовою. І французькі слова не використовуйте. Так, єбяничі повалили. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут? Я на 80% загружений вже. Що, really? Блін, 90 кіл. Охренеть. Ця от мала 90 кіл тяне на собі. Так, в тому ми... Ого, блін, я нічого не маю такого. Стопе, уважаемый. Так, давайте їх якось по одному. Бігунів в першу чергу. Ну ти снайперша, блін. <coughs> Та, блін, вали від них. Бля, мені хана, хана мені.
Так, стріли я повистрілював, хрен знає скільки, хоч куди. Так, давай, бери, лікуйся. Доста. Стопе, опа, травка. Ми любимо травку. З цим нічого не поробиш. Так, збираємо свої стріли. Так. Десь у нас ще тут валялися говнючки. Слухайте, хлопці. А звідки ви всі набралися? Так. 38. Дохни, собако. Так, це вже такі ходуни. Блін, снайпер. Цілився в одного, влучив другого. Та ми на цих говнюках зараз наб'ємо. Ще 6 десь знайти говнючків. Так, стріли збирай. Головне, щоб потім мені не прийшлося шукати цього одного зомбаря, як іноді буває. Що от одного не вистачає і капець, їх рівно 60 на місії. Так, ще 4. <clears throat> Ти рахуєшся? Да. Добре. Поки не бачить. Опа. Попав. Чувачок. Так, тут лута файного нема. Тут якісь є. Берем. Оп, ще берем. Так, ще валяються. Хто їх стільки порозкидав? От звідки от їх стільки на вулиці валяється коробок?
Так, шановні. Ви де? Мені одного зомбаря треба, е. Ви що, рілі прикалуєтесь? Цей гавнюк десь 60 і я його провтикав? Ні, от він. Є. Так. Все. Ну, фактично можна забіжати сюди. Ці два магазина. О, тут ще зомбарик. На, врило. Так, подивитись, що тут є. О, тут щось може бути. Ну, бачите. Хавка. Хавку нам треба. Знов на стіл полізла. Що ж ти за корова така? Так, тут щось є взагалі цікаве. Ех, хрен до тебе. Кіті є. Ну, та пригай ти. <clears throat> Давай ще сюди і все. І валим. Стопе. Берем. Так. Чікс. Чікс. Не знаю, стоїть сюди заходити. Ну, давайте. А, тут і не треба ламати. О, стоп. Стоїло сюди заходити. Так, добре. Все. З цим ми закінчили. Щось воно довго грузить. Так. Так, ця місія виконана. Що у нас тут? Супер. Добре, чудово. Так, у нас перегруз. Ах, ще ні. Ще ні. Добре. Добре, друзі, на цьому ми серію закінчимо. Всім дякую за перегляд. Побачимось у наступних серіях.